Чи буде працювати Plugin для вашого SketchUp? Слушне запитання, яке має доволі просте рішення. Для цього необхідно перейти на сторінку офіційної бібліотеки плагінів, яка розташована за адресою extension.sketchup.com. І обираємо перший найближчий Plugin, щоб подивитися, як дізнатися взагалі, чи буде працювати Plugin саме на вашому SketchUp. Відкриваємо Plugin SketchUp Diffusion. І бачимо, що цей Plugin підтримує ось такі версії SketchUp. Тобто ви можете, по-перше, перевірити, чи буде ваша версія відповідати роботі цього плагіну. По-друге, перевірити, чи є сумісність вашої операційної системи. Наразі цей Plugin підтримується як на Windows, так і на Mac. І також нижче ви можете побачити, які мови також є для роботи в цьому плагіні. Тобто, доволі просто зможете з'ясувати, чи буде якийсь конкретний Plugin працювати на вашому конкретному SketchUp.
На цьому все. Щиро вдячний вам за перегляд. Від вас вподобайка та підписка, від мене ще більше цікавих відео зі всесвіту CAD та BIM. Поділіться цим відео принаймні з трьома друзями та слідкуйте за моїми новинами у соціальних мережах. На все добре!